Доброго дня, мене звати Нагурнік Назар, я учень десятого В класу Луцького ліцею номер чотирнадцять. І сьогодні я хотів би показати свою програму «Калькулятор функцій». Функціонал програми. Функціонал моєї програми є досить хорошим. За її допомогою можна згенерувати будь-яку існуючу функцію та вивести її графічну модель і таблицю значень. Про програму. Калькулятор функцій написаний на Python три вісім з використанням бібліотеки Tkinter. Для побудови графіка використано Canvas. Для обчислення значення функції використовується функція val. Обробка виразу здійснюється функціями і методами роботи з рядками. Інструкція до програми. Тут є стрілочки, відповідно до яких є рядки. Відповідно до першої стрілочки. В цьому рядку потрібно ввести саму функцію, або, іншими словами, значення y. Другий рядок. У цьому рядку потрібно ввести мінімальне значення x для подальшого побудування графіка та таблиці функції. А третій рядок. У цьому рядку потрібно ввести максимальне значення x. У четвертому потрібно ввести ширину клітинки, значення клітинки або ширину кроку. Перейдемо до самої програми. Ось так вона виглядає. А, вводимо будь-яку функцію. Наприклад, на x. Мінімальне значення можна поставити мінус десять, максимальне значення десять і ширину клітинки, наприклад, два. Також є, тут є кнопка очищення графіка. Коли вона є, то після того, як ми створюємо функцію, а коли ми вводимо наступну функцію, вона, графік очищується і з'являється тільки нова функція. Якщо ми забираємо а, цю галочку, у нас з'являється, а, і там, наприклад, просто пишемо а, х помножити на два. Вона додається також на графік. І вже дані виводяться тільки щодо другої. По цим даним можна е, вивести таблицю, наприклад, в зошиті, і по ній е, в тому самому зошиті перемалювати собі е, цю функцію. Е, до програми також іде е, інструкція. Вона написана українською мовою та англійською. Тут е, написаний функціонал, тобто множення, додавання, віднімання, ділення, піднесення до степені, видобуток кореня, синуса, косинуса, тангенса та котангенса. Е, і ці описи написані двома мовами. А, так, це, це все. Дякую за увагу.